Номер тисяча п'ять. Попередній номер я не розв'язувала. Обчисли зручним способом. Таке завдання вже було у номері тисяча один. Там треба було додати всі цифри. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І у нас вийшло сорок п'ять. Теж треба було зробити це зручним способом. Перше завдання. Треба додати отаку послідовність чисел. Ми бачимо, що вони всі непарні, а нам треба обчислити це зручним способом. Якщо до сорока дев'яти додати п'ятдесят один, то це буде сто. А сорок сім додати п'ятдесят три знову сто і так далі. І отут сто, і отут теж сто. То треба тільки взнати, скільки разів оця лінія проходить. А вона проходить оце стільки разів, скільки отут штук чисел. Оце серединка. Штук, скільки штук. Якби це були числа від одного до п'ятдесяти, їх би було п'ятдесят. А вони всі непарні. Тобто їх не п'ятдесят, а двадцять п'ять штук. Ну, тепер дуже легко. двадцять п'ять помножимо на сто. Дорівнює дві тисячі п'ятсот. Друге завдання. Обчисли зручним способом. Мені зручно так. два мінус один – один. чотири мінус три – один. Зрозуміли. Отак. сто мінус дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім мінус дев'яносто сім. Треба було знову... Ну, тут так не вийде. І два мінус один. То де серединка? Оце серединка. Оце стільки разів повторюється число один. Те, що у нас залишиться. А скільки разів? Від одного до ста, ста, сто чисел. А у нас лише парні. Від двох до ста лише парні. То їх п'ятдесят штук. п'ятдесят штук помножити на один. Дорівнює п'ятдесяти. Отак дуже легко і цікаво. Далі буде.